Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І перед нами ось така симпатична чорноока ромашка. А тут зеленоока ромашка. І коли ви скажете, що це не ромашка, ви будете праві. Це один із сортів рудбекії. Він дуже шикарний. Це відрізняється уже розміром квітки і вражає ним. А поряд теж не ромашка і вже не рудбекія, це ехінацея. І декілька сортів ви бачите. Ось поряд теж е, рудбекія. Коли дивитися на їхнє листя, неможливо відрізнити, вони дуже схожі. Тому різниця тільки в квітах, адже це найближчі родичі. І часто й густо їх садять поряд, і у них є свої е, прихильники, і полюбляють їх усі і за запах, і за красу. А тут прямо поле, кореопсис, ромашка, дельфініум, вражаюче співвідношення. Ось так посадиш і радуєшся. І ось ця манюня тут, ну як до місця. Це лобелія багаторічна, пурпурна або кардиналова. Якщо хочете, я вам зніму про неї відео. Це дуже симпатична і гарна багаторічна лобелія. А це гяура біла. Поряд із гвоздиками та Веронікою вона дивиться дуже гарно. А ще коли посадити поряд деревій, ну все, що потрібно для відчуття рідного края. І запах деревію радує, і гвоздичка, а ромашка, та то ж просто краса. І чим їй більше, тим краще вона виглядає. Ще шавлія дуже вражаюче виглядає. Ось знову кореопсис і лобелія. Такі маленькі сорти виглядають поряд дуже цікаво. Це вже Вероніка квітне поряд із ромашками та калібрахоа. Ніколи не думала, що їх можна посадити поряд. Навіть в думках такого не було. І ось такі композиції, але вже рожевий деревій і ромашки. Вони радують завжди. А як вам ось таке поле? Посадиш поряд три сорти лобелії, звичайної кущової, і ось така яскравість, така краса. Боже, скільки ідей я сьогодні піддивилася, обов'язково скористаюся. І ви, я думаю, теж собі щось придивилися. Тому дякую вам за увагу, дякую за те, що пишете коментарі, дякую за підтримку. Пишіть коментарі, задавайте питання, буду рада вам завжди відповісти. До зустрічі! Буду рада вас бачити на каналі.